Вітаю, водолюбчики! У першому відео серії про бухоблік воду. Бухоблік воду має всі функції, які є врешті в бухгалтерських програмах: робота з реалізацією та платежами, узгодження їх з банківськими виписками та управління бюджетами. Але окрім цього, одумає безліч інших переваг. Найважливіше з яких це інтеграція бухобліку з рештою модулів у вашій базі даних ходу, що робить процеси бухгалтерії простішими ніж будь-коли. Як приклад, ми використовуватимемо компанію з продажу та доставки рослин Bloom, щоб дослідити найважливіші функції модуля та познайомитися з основними бухгалтерськими операціями, що необхідні для розуміння наступних відео з цієї серії. Тож почнімо зі структури модуля, щоб мати змогу легко орієнтуватися та самотужки знаходити все, що вам потрібно. Отже, ми в нашій базі даних блум. По перше, відкриємо модуль бухоблік. Зауважте, що він може відрізнятися за виглядом від вашого. Це може бути пов'язано з фіскальною локалізацією вашої компанії, оскільки різні країни мають різні вимоги до бухобліку. Тож не хвилюйтеся, якщо ваша не має такий самий вигляд. Також слід знати, що як тільки ви зробите перший запис у будь-якому з бухгалтерських журналів, то далі не зможете змінити свою фіскальну локалізацію. З огляду на це переконайтеся, що ви встановили її правильно, перш ніж починати робити бухгалтерські. З першу розглянемо робочий стіл бухгалтера. Таке подання називається канбан. В ньому кожна з панелей відповідає одному з бухгалтерських журналів. Це дозволяє швидко та легко орієнтуватися у будь-якому з процесів бухобліку: чи то створення інвойса клієнта, постачальника або проведення банківських виписок. Згори міститься меню. Воно, зокрема, дозволяє повернутися до цього робочого столу бухгалтера з будь-якого місця, просто натиснувши пункт меню панель керування. Меню клієнти містить всі опції, що пов'язані з клієнтами: інвойси, кредитноти, платежі, звіти, та багато іншого. Пункт меню Постачальники схожий на попередній тут є інвойси від постачальників, повернення, платежі тощо. У меню «Бухгалтерія», звіти та налаштування є дуже корисні речі, які можуть здатись трохи лячними для тих, хто мало знайомий з бухгалтерією, але розглянемо кілька з них, щоб зрозуміти, що воно таке та яка з них користь. Почнемо з меню бухгалтерія, де містяться записи журналів. Запис журналу це або дебітовий, або кредитовий запис, тобто запис про суму, яка додається або віднімається з бухгалтерського рахунку. Цей журнал дуже корисний, особливо коли ви групуєте або фільтруєте його записи, щоб отримати потрібні дані. Наприклад, можна групувати записи за журналами. Підсумки записів журналу мають бути збалансовані. тобто мати однакове значення за дебетом та кредитом. Кожен інвойс клієнта чи постачальника, платіж або банківська виписка зберігаються у записі журналу та містять бухгалтерську операцію, сформовану цим записом. але хіба в меню вже немає пункту окремо для кожного журналу з їх записами? Чудове запитання. Мати записи з різних журналів разом, однак згруповані кожен за своїм журналом, інформативніше ніж окремі журнали, кожен з яких містить свої записи. Тож обидва ці подання досить корисні. Також у меню бухгалтерія є складніші функції, такі як аналітичний облік, бюджети та активи. а також певні операції, такі як узгодження банківських виписок, встановлення дат блокування, щоб запобігти створенню записів після певної дати. Всі ці функції детально пояснюються в інших відео цієї серії, тому обов'язково перегляньте їх. Перейдемо до меню налаштування, в якому ми можемо знайти наші журнали. Журнал це низка записів певного типу, і вони корисні для того, щоб тримати всі записи в порядку. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте на робочому столі, в нас є різні журнали для інвойсів клієнтів, постачальників та банківських виписок. Меню налаштування також містить інші функції з налаштування бухобліку, такі як умови оплати та податки, а також план рахунків та багато інших корисних функцій, більшість з яких охоплені в цій серії відео. У меню звіти ми можемо знайти головну бухгалтерську книгу. Головна книга це подання всіх наших рахунків з балансом по дебету та кредиту кожного рахунку. Ми можемо розгорнути кожен рахунок, щоб побачити окремі записи журналу, які складають їх баланс. Ми навіть можемо переглянути головну книгу за певний період часу. Решта ключових пунктів в меню звіти складаються зокрема зі звітів про витрати та доходи. Протерміновані оплати та дебіторську заборгованість, а також стандартні фінансові звіти, такі як баланс та звіт про прибутки та збитки. Отже, це лише початок, щоб підготувати вас до решти відео з цієї серії про бухоблі коду. Тож пристипніться для цього відео. Це все. Тож побачимося в наступному.